В цьому році ми плануємо сформувати полк оперативного забезпечення. Залишився місяць, всі заходи виконані, ми передамо його в оперативне командування «Захід». Плануємо розпочати і до першого кварталу 2017 ще один полк, Південне оперативне командування сформувати. Ведеться робота щодо проведення дослідно-конструкторських робіт відповідно до заходів Державної цільової оборонної програми розвитку до 2020 року. Це модернізація землеройної машини ПЗМ-3, Крюківський вагонобудівний завод розробляє. Ми вже вийшли на державне випробування цієї машини. Розробляється фортифікаційна споруда УГС. Також на етапі завершення розроблення фільтрувальної станції типу ВФС-10. Укроборонсервісом розробляється важка броньована машина розмінування ВБМР, яка край необхідна в зоні АТО. Крім того, розробка військового екскаватора та автомобільного загальновійськового крана. Це під час виконання практичних дій частково були показані ці зразки і пройшли випробування.